Всім привіт! Тарілкою вам помахаю. Знаєте, що він хоче? Грушу. Яку? А? Я хочу порвати помідори. Он у нас скільки красних. Даю, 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 даю. А ну, давай провіримо. Бубух. О, диви. Нормально, держи. Ложи в тарелку. На. Сейчас ми ще. Нет, ці зелені. Ось ще є, но я не достану, наверное. О, достала. Ти диви, жуки з'їли. Ложи, дома будемо їсти. Зараз ми... <laughs> Все викинув. Так вона якраз буде і вкусна. Жуки їли, знаєш, давай помідори порвем. Давай, Тьом, давай, іди сюди. Ось, диви, дори порвем. Іди. Зараз ми порвемо і підемо. Хорошо? Ми тут вічно зриваємо то один, то два помідорка. Ні, гризти не можна, вона пригрязна. Не нравится? Да все, кладемо сюди. То, що вона грязна, її треба помити. Все, дивися, зараз я бігом рву помідори. І підемо з тобою. Плаче. Артема це без настроєння вже, я не знаю, неділі дві. Куди гризеш? Ладно, пошли тут помию, пошли. Все, пошли, тут есть колодец. Чи колонка, пошли помием, пошли. Все він мені не дасть. Даже як в юбці, нашла йому шорти на якісь. Що? Ням? Нет, воно зелене, погане, йди сюди. Ну. Що, я буду? Та ні, бери сам свою, на, собі в руку, бери, гризи. Пошли помідори дорвем. Пошли со мною. Скільки нарвала, там ще грушка та. Ту, що він викинув. Вже заліз. Ну, ти сам захотів, да?
Ба. Ба.
Все, більш нема груші, все. Нет? А зачем ти кинув? Оце вже кинув другий раз. Опять мить іти, да? Ой, давай, піднімай. Давай дори поставимо тут. Хай стоять. Давай підемо помиємо. Це капець. Зараз помию, підожди. Іду мить, пошли помиємо, пошли. Чи там помиємо? Нет, пошли на той двір і помиємо. Пішли помиємо там. Обідався вже.
Ось ми прийшли до Вані. Ось цей шкаф, що розібрали. Він тут ним <laughs> зробив стінки. Каже, що дуже важко пиляється, да? Я кажу, це шкаф ще СССР. Робили качественно, не то, що зараз. Воно дуже, дуже важко пиляється. На свою грушу. Да. На. Ням. Вкусно. Хотіла ще показати, ось дивіться, вже виросло в нього три огірка. Здорові. І он ще один. І ось два. Ось реально більше пальця вже. Прикольно. Ми що, тут будемо з ним? Чи що? Мішати будемо Вані?
А?
Кажу, будемо тут мішати.
Та на подушку.
Та ти що, які подушки? Пошли, Артем, сюди. Ага, тепер його не витягне. Ото квартира яка, да? <laughs> Танцює. Гвоздей нема?
О,
Гвоздей в полу.
Ну, забив.
А ти що, його забивав у пол чи що там?
Да. Не, я ось сначала колышки забивав під ноль, а потом прибивав.
О Боже, нічого собі. Забери в нього сокиру. Артем, нельзя. Ти що? На, кусай свій. Грушу будеш ще чи ні? Опа, каже, ти чого не виніс ті бутилки?
Лежать там все.
Іди сюди, на. На грушу.
Артем, воно зараз до тебе все приклеїться, бо воно липке.
О, а що то таке?
Шкафається ж.
А. Ні, обходь, іди сюди, на. Вкусно така груша, вообще мягко. Танцює. Отходь оттуда, диви, тут пильно, пошли. Що, ножки замазались у Вані, да? На, кусай. Кусай. На, Тьома. Питали, де наша тачка. Просто він якось нею не грався. Оце я сьогодні взяв. Він тільки прокинувся, ми поїли і йдемо, як завжди, на той двір. Подивимося, там малина вроде би виросла. Чи то есть покрасніла, треба, може, порвати. Зараз глянемо.
Ми в шокі. Я кажу, що це таке тут робиться? Ми просто не приходили. Що це? Що це папка там посадив уже? Папа посадив щось, да? Не лізь. Це, мабуть, огірки. Да, Тьома? Що? Ми вже змінили транспорт. Вон, дивись, Саймон іде. О, диви. Є, йде, да? Що у нас тут по малині? Ой, малини багато. Коротше, треба йти брати баночку чи чашечку якусь і збирати. Угу. Зови його, як кіся робить. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Кажи, кісь, кісь, кісь. Кс-кс-кс-кс. Іди сюди, Саймон, Саймон. Кс-кс-кс. Не хоче, бачиш? Тебе нічого нема поїсти йому дати, він не хоче. Що, ми до папки йдемо? Тут що у нас будуть огірки? Ну, мабуть. Не лізь. Ні, не можна. Ні, не можна. Пішли спросимо, що це він насадив тут. Угу. Ні, Артем. Артем, ні. Та ну, помощник зараз поможе. Пошли. Пошли до папи, подивимося, він там вон виноград щось робить йому. Перець такий вже теж треба все поливати, засохло вже. Сьогодні, кстати, жарко. Угу. Поїхала до папи. Ми з Артемом не відстаємо. Ваня йде по траву з дітьми. Ну і я за ними з Артемом бігаю. Так, що ми стоїмо? Машина, да? Так, поміняли ми транспорт. Витяг уже з хати велосипед. Я його занесла, щоб він тут просто на вулиці стоїть, пилиться, то дощ на нього накапає. Він сьогодні опять його витягнув. Тьома, він же ж чистенький. Знов йому не дають м'яч. Дави їх. М'яч не дають, не граються з тобою. Да? Пошли, не мішай їм. О, Саймон, да? Кіт вийшов. Що там? А, по лобі сейчас удара.
Так, ми так і не ходили малину рвати. Не хоче. Я його тяну туди, не хоче. Не знаю, Андрій зайнятий, це аби він був зараз. Пошли сходимо до папи. Тьома, Тьом. Ну, пошли сходим. Все равно. Тьом, пошли до папы сходим, пошли. Короче, надо брать эту. Бух! Упала, да? Бах! Ну, бах уже в нього хорошо получается. Всегда каже бах, коли щось падає, бахкає. Наверно, спеціально Вань тут їздить, щоб ви не грали. <laughs> Мішає вам. Що вони? Бігають, да? Пішли, не мішай, зараз мечом ударять. Пішли до папи сходимо, пішли? Так, коротше, пішла я. Вань, подивишся за ним, я піду візьму банку, тарілку. Малину, щоб нарвати піти, там багато. Все, ти з Ванею остаєшся. Поняв? Да, Ваня тебе нянче.
Кидай.
Це огірки?
Идем. Да. Идем сюда, иди.
Пішли, будеш допомагати.
Кидай в ямку.
Я зараз замажеться.
Кидай. Вот сюда в ямку.
Трактор мішає.
Кидай. На, другий. Вот сюда кидай.
Тільки руки треба буде помити.
Сюда. Нет. Вот туда надо было. По одному. Вот сюда. Иди дальше. На. Вот туда кидай. Сади. Вот туда. Молодец. На. Вот сюда. Кидай. Правильно. На еще одну. Вот туда. Кидай. Все, молодец, всі посадив. Уже все. Все.
Тьома, все, нічого нема.
Посадили, бачиш? Нема. Накормили. Да. Вовчок прийде їсти, сожре і здохне.
Куда ти? Ні.
Побачив.
Ти сьогодні вже грушу з'їв цілу.
Ти одні фрукти хочеш їсти цілими днями. Не рви зелену, то зелена нельзя.
Артем.
Нет, невкусно. То невкусно. Ти йому давала вже?
Звісно, тут ми зривали спіло, він сьогодні цілий день. Тільки й проса.
Не лягай. Ти що? Идем ягодку збирати.
Пошли, ми по малинку прийшли. Йди сюди. Фу, руки. А де вода тече? Далеко помить йому.
Ось сразу он, бачиш, біля этого я виноград поливаю.
Пошли помиємо ручки. Пошли? Пошли помиємо. Ще це смокчеш усе. Пішли водичкою помиємо.
От так.
Прийшли з ним малину рвати. А він дивиться, як вода тече, виноград полос. Куди?
Ага, в ліс. Кошмар. Угу. Пішли отсюда, все. Що тепер ноги треба мити, не тільки руки. Пішли. Пошли, папа вже рве. Пошли. Пішли малинку рвати. Ось скільки нарвали. Прикольно. Це скільки? 2 дня пройшло, як ми рвали. І ось опять стільки ж нарвали. А ту малину я засипала цукром. Ми її, коротше, на варення. Може, і цю на варення. Ти будеш нести? Ой-ой-ой-ой. А машину забирати свою, трактор. Забирай трактор. Підемо зараз додому. Ну, звісно ж, не обійшлося без того, що Артем, звісно ж, їв, і я їла тільки що. І вдень ми їли, не знаю, з'їли скільки, багато. О, жопа вся грязна, на землі сидів Артем тільки що. Він тікав від нас. Андрій рвав, а я бігала за ним. Прийду, поставлю, опять рву, дві штуки зірвала, побігла за Артемом. Угу. Тьома, що будемо з нею робити? Що там, бігають, м'яч грають, да? Тобі не дають, як завжди. Зараз буду тебе проганяти. З такими малявками не хочуть. Що, Тьома? Стой, я малину поставлю. Коротше, поставлю, хай поки тут постоїть, бо я його зараз не затягну додому. Точно не захоче заходить. Що? М'ячик бери, дивись, тобі один оставили, да. Бери. Давай мені буца, я буду з тобою гратися. Давай. Ні, ти їм пішов? Та не треба, ти їм будеш мішати. Викинув, да? Зараз буде. Стой, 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 я ковш підніму, стой. Ну ти ж поламаєш. А що воно вже опять відірвалося? Ти бачиш, вони зараз як бахнуть тебе, не дай Бог. Складай сюди. Не треба кидати, воно поламається. О, молодець, давай. Давай на камні поїдемо. Пішли, бо зараз м'ячом ударять тебе. Артем так і ходить. Щоб мішати усім тут м'яч грати. Да? Стой, стой, стой. Давай, я зроблю. Все, зробила. Клади. Молодець. Ой, а що воно поламалось уже? Підожди. Воно вилізло. Глянь. Не дай же ж зробити, звісно.